Привіт! Питання, що є причиною руху тіл, цікавило людей ще з давніх часів. Давньогрецький учений Аристотель переконував, що причиною руху є дія одного тіла на інше, тобто рух без сторонньої дії неможливий. Як аргумент він наводив приклад про коня і воза. Допоки кінь тяне воза, той рухається. Якщо кінь зупиниться, віз також не рухатиметься. Авторитет Арістотеля був настільки значним, що його твердження ніхто не насмілився заперечувати протягом двох тисячоліть. Тобто Арістотель казав, тіло рухається тільки тоді, коли його щось рухає. Лише в сімнадцятому столітті італійський учений-дослідник Галілео Галілей спростував це твердження. Досліджуючи рух кульки похилим жолобом, він помітив, що швидкість кульки збільшується, коли вона котиться похилим жолобом униз, а коли котиться вгору, її швидкість зменшується. Галілео припустив, що коли кулька котитиметься по горизонтальній поверхні за повної відсутності сили тертя та будь-якого опору, її швидкість залишатиметься постійною, і для підтримання руху не потрібно буде жодних причин. Галілео Галілей був першим серед учених, хто почав перевіряти свої припущення на досліді. Тобто Галілео Галілей вважав, тіло рухається тільки тоді, коли йому ніщо не заважає рухатись. Отримані Галілео Галілеєм висновки згодом сформував Ісаак Ньютон у вигляді закону. Якщо на тіло не діють інші тіла або дія сил скомпенсована, то воно буде перебувати у стані спокою або прямолінійного рівномірного руху. Рух тіла зі сталою швидкістю у разі, коли інші тіла на нього не діють, називається рухом за інерцією. Інерція – явище збереження тілом стану спокою або прямолінійного й рівномірного руху, коли на нього не діють інші тіла або дія тіл скомпенсоване. З явищем інерції ми зустрічаємось постійно, інколи навіть не замислюючись над цим. Прикладом застосування на практиці прояву інерції є паски безпеки автомобіля. Вони спрацьовують під час різкого гальмування і запобігають травмуванню водія і пасажирів, які продовжують рух за інерцією з незмінною швидкістю, тоді як автомобіль зупиняється.
Під час руху ми не можемо миттєво зупинитися. Про це пам'ятають спортсмени під час бігу на короткій дистанції. Після перетину фінішної лінії продовжують бігти певний час, бо миттєва зупинка призведе до падіння. Адже після зупинки ніг тулуб людини за інерцією продовжує рухатись уперед. Спостереження на практиці явища інерції дають змогу встановити ще одну закономірність: що масивніше тіло, то більше часу потрібно, щоб змінити його швидкість. Будьте пильними, коли перетинаєте проїжджу частину. Перехід у невстановлених місцях є небезпечним. Водій може не зрозуміти ваших дій, і навіть його швидка реакція та натискання на гальма не зупинять автівку вмить. Деякий час вона буде рухатись за інерцією. Чим більше маса автомобіля, тим більше часу йому може знадобитися для зупинки. Тіло з більшою масою, яке під час взаємодії повільніше змінює свою швидкість, називається більш інертним. Тіло меншої маси менш інертним. Тобто інертність – властивість тіла, яка полягає в тому, що для зміни швидкості руху тіла внаслідок взаємодії потрібен час. Маса є мірою інертності тіла, тобто маса тіла – це фізична величина, яка є мірою інертності та мірою гравітаційних властивостей тіла. За одиницю маси в міжнародній системі СІ узято кілограм. Маса позначається літерою М. Крім кілограма, використовують також кратні та частинні одиниці маси, наприклад, тонна, грам, міліграм. Масу можна виміряти різними приладами – кухонними вагами, електронними вагами, пружинними вагами, платформеними вагами та іншими. На цьому на сьогодні все. Вчіть фізику та використовуйте отримані знання з користю.